Актуальність нашої доповіді є в тому, що влітку вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому чітко регламентується кількість та тривалість навчальних занять. Щоб зменшити навантаження на учнів та при цьому зберігти якість освіти, в нашому закладі активно впроваджуються бінарні та інтегровані уроки. Перевагою таких уроків є не тільки зменшення навантаження на учнів, а й можливість використання різних видів діяльності. Такі уроки допомагають сформувати тісні міжпредметні зв'язки, формують основні життєві компетентності в учнів. Бінарні уроки є великим простором для творчої самореалізації вчителя та учнів, а онлайн-форма проведення таких уроків дозволяє добитися великої індивідуалізації та диференціації навчання, що підвищує продуктивність уроку. Нестандартна форма проведення уроку є цікавою для учнів і мотивує їх до вивчення вашого предмету.
З початком дистанційного навчання освітянам довелося швидко опанувати нові освітні технології, додатки та інтернет-ресурси. На щастя, стрімкий розвиток технологій дозволив нам та надав дуже багато таких ресурсів, такі як онлайн-дошки, програми для створення тестування та інтерактивних завдань. Років десять тому вчительство могло лише мріяти про такі помічники на уроках, а зараз ми не можемо провести жодного онлайн-заняття без них. Онлайн-дошка Міро – це сервіс для легкої роботи вчителя та учнів. Тут, як і всюди, є функція додавати зображення, відео, аудіо та документи. Є можливість зробити замітку, намалювати будь-яку фігуру, підкреслити щось, виділити, а також зберегти вже опрацьований матеріал. Крім цього, в Міро є груповий чат, який дуже допоможе вам у роботі з учнями, а також є можливість проводити онлайн-заняття з іншими викладачами. Ми використовували саме цю онлайн-дошку при проведенні нашого бінарного уроку, який ви зараз бачите на екрані. У сервісу інтерфейс на англійській мові, але він дуже легкий в опануванні навіть дітьми. Переваги цієї дошки в тому, що ви бачите кожну дитину окремо. Також дошка передбачає, що коли дитина переходить на іншу вкладку, вона просто зникає з поля. Тобто ви можете бути на сто відсотків впевнені, що дитина виконує завдання самостійно, без допомоги інших ресурсів. Також у сервісу є мобільний додаток, який може використовувати будь-яка дитина та може працювати на уроці, не дивлячись того, з якого гаджету вона працює.
Перегляд відео, прослуховування аудіоматеріалу, перегляд презентацій та документів у кожного свій. Кожен працює у своєму темпі. Та, якщо йому потрібно, може подивитися та прослухати матеріал стільки разів, скільки йому потрібно для того, щоб не заважати іншим. Також дошка підтримує різні види посилань. Одні з них будуть відкриватися у формі посилання, а інші відкриваються у повному форматі, такі як відео на YouTube, завдання з Living Worksheets, а також відомості з Вікіпедії та інші веб-сайти. Найголовнішою перевагою саме для мене є те, що будь-який урок можна перетворити на веселу та цікаву гру для дітей та підлітків. Навчитися читати – дитина не просто учень, а спейсмен, який мандрує по космосу. Не просто урок, а квест, де кожен учень отримує коїни, які потім буде е, використовувати у супермаркеті. Вивчаємо одяг, граємо у Fitting Room, де не просто вивчаємо слова, назви одягу, а повторюємо ще й кольори, матеріали та різні форми. Закріплення матеріалу? Давайте спробуємо Minding Maps and Fishbones. Ваша фантазія та бажання – змотивовані та заохочені діти, які бачать свій результат тут та зараз. Саме такий тип уроку є найбажаніший з дітьми з О П, тому що весь матеріал є більш візуалізований та стислий, немає відволікаючих факторів та увага дитини тримається увесь час. Просто спробуйте!
Все, що ви побачили на дошці Міру, створено в онлайн-сервісі Canva. Цей онлайн-ресурс дає змогу створювати сучасні та інтерактивні медіаресурси. В умовах воєнного стану та блекауту особливу увагу варто приділити асинхронному навчанню. І тут на допомогу вам стануть озвучені презентації, які можна перетворити на справжні відеопосібники з вивчення нових тем, що зменшить роль дорослого в асинхронному навчанні. Також актуальними є ментальні мапи та фішбоуни, які допомагають узагальнити та систематизувати матеріал. Оскільки діти з особливими освітніми потребами потребують у візуалізації всього навчального матеріалу уроку, такий додаток, який має вбудовані фотографії, відео, графіку, допоможе вам швидко та якісно підготуватися до уроку. Онлайн-ресурс дає можливість створювати найрізноманітніші комікси. Причому ви можете залучати дітей до створення цих коміксів, що зацікавить дітей та залишить яскраві емоції після уроку. З дорослими дітьми можна проводити групові, групові проєкти.
Причому такий ресурс дозволяє вам контролювати та коригувати всю проєктну діяльність на кожному її етапі. Крім того, додаток має дуже велику кількість шаблонів для групової роботи. Цей онлайн-ресурс також дозволяє створювати інтерактивні дошки, які зручні тим, що ви можете нанизувати теми одна на одну, створюючи єдиний інформаційний простір з предмету. В цьому онлайн-ресурсі можна створювати різноманітні робочі аркуші, які можна потім зробити інтерактивними за допомогою інших веб-ресурсів. Зручність цього сервісу полягає іще в тому, що всі створені вами е, додатки, роботи зберігаються в електронній хмарі, що зручно, бо не займає місце на комп'ютері, і ви маєте доступ до них з будь-якого гаджету. Бажаємо вам успіхів у вивченні нових технологій, цікавих та різноманітних уроків.
Дякуємо за увагу!